А в нас на огляді сьогодні електроскутер від компанії Forte, моделька Ranger. Отже, скутерочок в нас оснащений двигуном на дві тисячі ват. Двигунчик у нас на задньому колесі у вигляді такого мотор-колеса класичного, так? дві тисячі ват потужності має, як я вже й сказав. Розганяється до сорока п'яти кілометрів на годину. Для цього скутера це більш ніж достатньо. Також у нас є три режими швидкості. Відповідно, де перший режим – це найповільніший, і третій – найшвидший. На одному заряді він проїжджає п'ятдесят кілометрів дистанції. Ну, але знову ж таки, так як це електротехніка, зважайте, зважайте на те, як ви його будете навантажувати. Максимальна його вантажопідйомність – це, ну, фактично максимальна вага райдера сто п'ятдесят кілограмів. Він у нас вважається таким е- двомісним. Сидіти на ньому комфортно, місць, місця для ніг тут вистачає. Ось так сидить райдер сам, водій. І позаду у нас сідає таким чином а, пасажир. Спинка в пасажира є, ноги куди поставити є. Тобто, в принципі, на ньому зручно на невеликій дистанції, ну а на великій на ньому і не вийде, е, пересуватися дуже комфортно. Акумулятори в нас тут загальний вольтаж їх складає сімдесят два вольти та двадцять три ампер години. До повної зарядки йому вистачає сім годин, щоб повністю зарядитись. До речі, зарядочка в нас йде в комплекті під сидінням. Це тут різні ось такі коробочці, там гарантійний талон. І, до речі, зверніть вашу увагу на те, яка глибока ніша багажна. У бензинових такого ніколи не буде. Там завжди вона і мілкіше виглядає. Отак, тому що в нас там двигун. А тут досить так місця багато. Дискові гідравлічні гальма в нас як попереду, так і позаду. Є дві підніжки, одна бічна, друга центральна. По ходовочці попереду звичайна гідравлічна вилка, позаду два амортизатори по дві сторони. З однієї сторони і з іншої є свій амортик. Досить комфортний та м'який по нерівностям. Десяті колеса в нас попереду, легкосплавний диск, цікаво виглядає. Також ледівська лінзована оптика.
Яскраво світить вночі. Дуже гарно освічує дорогу, до речі, перевіряли. А, цифрова приборка, є додаткова ніша для вашого телефону, а також тут і є ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів. Комплектується двома пультами та двома ключами. Це він показує, що я забрав ключ. Є сигналізація та запуск із пульта. Можемо ключик не встромляти в замок запалювання. Тому, друзі, ось такий прикольний електроскутерочок є в наявності. Переходьте за посиланням, щоб дізнатися актуальну вартість та всю інформацію про нього. Якщо цікаво, будемо раді вас бачити в нашому магазині, що на вулиці Трудлагіні два. А я дякую за перегляд, ставте ваші коментарі, пишіть лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нової зустрічі. А зустріч буде вже дуже і дуже скоро. Па-па!